Вітаю вас в студії П'ятого каналу. Події Чернівців та області 2 березня у програмі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. Новий керівник відсьогодні у Чернівецькому прикордонному загоні полковника Ігоря Мусійчука в обласній адміністрації представив перший заступник голови Держприкордонслужби України. Для нового керівника окреслили й конкретні завдання. Найперше – це викорінити корупційні схеми на ділянках державного кордону у Чернівецькій області. Це незаконне перевезення до сусідніх країн, зокрема тютюнових виробів і транспортних засобів. На виконання завдань новопризначеному голові Чернівецького прикордонного загону дали 2 місяці.
На жаль, за той час, який був відведений, десь за 4 місяці, ситуацію під контроль колишньому керівництву не вдалося взяти. Тому колегія, розглянувши ці всі питання, проблеми, які є, прийняла рішення про зміну керівництва Чернівецького прикордонного загону.
Свою службу розпочинав в Середній Азії з первинних посад офіцерських на прикордонній заставі. Дійшов у своїй службі до посади заступника командира частини. Головне, що розпочинав службу, це перелом психології людини, розпочинаючи від військовослужбовця і закінчуючи керівником, відповідно, Чернівецького прикордонного загону. Позиція тільки одна, психологія одна – праця на державу, виконання всіх завдань, які визначені президентом України для нашого відомства.